Вчора силами антитерористичної операції з повітря були знищені блокпости терористів в Луганській області, а також атаковані підрозділи терористів. І таким чином розблокована спроба знищення наших прикордонників, загін яких знаходився прямо на околицях Луганська. Сьогодні зранку знищено достатньо багато терористів, які були розташовані в таборі, який приховано вони зробили в промзоні під містом Сєвєродонецьком. І зараз відбувається комплекс активних дій підрозділів антитерористичної операції по звільненню Північного Донецька. Дії антитерористичних сил достатньо успішні, і я сподіваюся, що протягом дня ми будемо отримувати повідомлення про конкретні результати. Давайте підтримаємо наших славних героїв, які захищають Україну і очищають наші рідні Донецьку, Луганську область від диверсантів, терористів і інших злочинців.